І тут цікаво, але дуже багато проблем у вченні Августина і загалом дуже багато дискусій, вони навколо любові до ближнього. Тому що тут зрозуміло, що ми можемо відповідати за себе і перед собою, і перед Богом. Однак, як же бути з тим, що Біблія нам каже любити ближнього свого? А якщо ближній чинить погано, а якщо ближній робить щось неправильне, що ж ми маємо робити? І Августин тут вводить достатньо таки егоїстичну теорію чеснот, тобто вона полягає в тому, що ми любимо свого ближнього через себе. Тобто, коли ми йдемо до цієї досконалості, до оцього божественного образу життя, то фактично ми робимо все, що від нас залежить. І коли ми робимо щось хороше для свого ближнього, коли ми піклуємося про нього і тому подібне, то фактично ми робимо це настільки ж для цього ближнього, як і для себе.